Їхала фура з технікою. Ось, і ми її зараз розвантажуємо разом з вами. Ось, дивіться, ось наша, от хлопці от розвантажили Оріона 244-го РДшку, тільки от його вигрузили. Зараз будемо розвантажувати шифенги. Ось, бачите, які в нас вони прикольні, класні шифенжики є. Це прийшли в нам 404 шифенги. Теж прийшли до нас сьогодні, нарешті, довгоочікувані. Дивіться, аж 4 штучки прийшли донфенги. Донфенги прийшли 244 JD, G2, точніше. Ось, передній міст, бачите, Донфенг, все як має бути. У 404, от подивіться, передній міст на 24-ці іде як від 404-го Донфенга. От, бачите, 404 Донфенг. Кругом все запаковано. Ось такі в нас донфенги поприходили. Класнючі. А, до речі, то сороківка, скоріш за все, мабуть. А може і ні. А може і ні. Зараз ми подивимося тут. От 24-ка наша. Донфенжик. Ось, це задній міст його. Прийшло у нас аж 4 штучки донфенгів. Вон, Вітя сміється, жартує. Прийшли нам булати Ельки. Ось, теж в наявності. Це бюджетні тракторці. От там ще хтось стоїть такий теж красивенний. Тому в нас сьогодні поповнення техніки. Гарний вибір техніки. Дивіться, який Донфенг красунчик. Вузькоглазий красень. <clears throat> Це у нас 24-ка, звичайна, стандартна 24-ка. Ось така у нас є красуня. Є в нас от реверсний Ловол 35-ка, бомбезний трактор. Два насоси НЖ. Ось дводискове щеплення, реверс на керму. Гарний надійний трактор. Дуже класний по якості трактор. Ось 35-очка. Зараз адекватна на нього ціна, дуже навіть адекватна. З бюджетних, що в нас є з бюджетних? От є на 40-ка Оріон, 6600 вартість. Щось хлопці там так бушують, що маслають, бушують. Трошки нас складно розвантажувати фуру, тому що в нас немає рампи і мусимо це все робити вручну. А все треба зробити акуратно, щоб не подерти, не поцарапати. От бачите, в яких упаковках, контейнерах приїжджають трактора. Інколи люди говорять: о, а чого він покоцаний, а чого він подертий, а що в нього не так, чого його поцарапали, це ж новий трактор, він має бути ідеальна упаковка, це новий трактор. Йолки-палки, бачите, вони за пачки зачепились, бачите, зверху.
Да. Там не зверху, там знизу, або зверху.
Де? Ну, он зачепились зверху, бачите?
Все, ніби відклеїлись. Ні?
Все.
Отклеїлись, опускай донизу.
Да все, подожди до низу.
Та все, то ж що?
Ну ми ж беремо її.
Не беруть її. Що це не її беруть? Привіт. <laughs> Артем каже, вони її беруть. Шифен 40-ки, в принципі, дуже важкі трактора. Їх важко розвантажувати. І в нас ще є, ну от кажу, єдине, дуже погано, що у нас немає рампи. І тому от набагато складніше все це робити.
Короче, пробуйте пальчики. Вона там зачеплена.
Ось.
Воно зачепилося, тобі треба потягнути сюди її.
То треба трошки вам потягнути, навірно, її. Що...
Тобі тоді Я сейчас так и буду делать. Аккуратно буду. Вы тяните, я буду толкать.
Він буде толкати, і я буду толкати. А, то так, хлопці, їм аби толкати. У нас є кара. І зараз ми активно пробуємо розвантажити фуру. Ну, Шифен 40 взагалі дуже важкий трактор, тому що там і база хороша, і трактор такий надійний метал, ну, вилитий, він такий, ну, потужний тракторець.
Давайте сюда, сейчас чуть-чуть сюда поворачиваю. Вона толкай, буду 40.
І він важкий, тому от трохи складно з ним його розвантажувати. Ось. Бачите. Надіємо. Опача. Що це ви таке витворяєте? Не знаю, чи будуть шифенги живі, але мусять бути живі. А там зверху воно причепилося і не можна. Що там? А? Але воно не підняти трохи ніфіга. Давайте пробуйте. Артем підняв, пробуємо чуть-чуть. Ну, давайте, дивіться, які в мене два жеребця. А? Не йде, не йде, не йде. Не тяне, чи важко?
Хорошо, пускайте. Сейчас я опять подниму и хватит.
Складно розвантажувати нам, дуже складно, тому що от, ну, погано, що немає рампи в нас, дуже погано. І хочеться зробити його обережно, акуратно, щоб нічого не пошкодити, нічого не побити, тому що, ну, для вас хочеться, щоб все було класно, а от воно виходить не так, як потрібно. Ну, головне, що в нас є нові надходження. Вже сьогодні будемо збирати Донфенга 244 G2, будемо відправляти до клієнтів, тому що є попереднє замовлення, техніка класна, хороша, надійна. Донфенг 40-ку ще ми отримали звичайну, тобто не G2. Ще сьогодні довезуть нам G2 24 40-ку.
Донфенга, тому що зараз, враховуючи те, що Донфенг теж трохи коштує, він, ну, ціна трактора, ну, не маленька, м'яко кажучи, там, да, але дуже користується популярністю. Тому що є така приказка, як скупий платить двічі. І вона є така приказка, і вона дійсно працює, і дійсно вона є ця приказка, бо хто хоче зекономити, то потім втрачає набагато більше. Ну, не завжди так прям є інколи випадки, що такі все буває добре і все складається, карти лягають як треба. От в мене вчора, наприклад, карти лягли не так, як треба. Вчора друга спроба була моя здати на водіння категорію Б, і вона провалилася. Дали маршрут, до якого я була зовсім не готова. Хоча, ну, це, я думаю, що там значення немає, їдеш де їдеш, але окрім того, що маршрут незнайомий, то ще додаткових дуже багато завдань. Там припаркуйся, там здійсни розворот, там стань на стоянку автомобіль. Тобто, ну, <laughs> справді дуже складно було, тому що я не є таким великим спеціалістом і планую в подальшому їздити на автоматі, а здаю на механіці. Ось, і сказати, що я прям сильно великий там професіонал, ні, на тракторах якось простіше. Не знаю, можливо, через те, що обзор трактора набагато краще, і там, що він, ну, можливо, безпечніше їде. Но на автомобілі в сервісному центрі кожен хоче на лапу. Та я вже ніби була готова дати на ту лапу, але вони щось там поморозилися і відправили мене, ну, їхати самі здавати. І не здала. З бюджетних маємо ось такий Булат 244 Елька. Дуже цікавий варіант трактора, бюджетний, але дійсно надійний тракторець. По якості хороший він. 5500 коштує він, торг біля трактора теж можливий. Бокова коротка, майже рівна підлога, зручний такий збитенький тракторець, дуже-дуже адекватний і надійний тракторець. Тому сміливо можете замовляти. Скоро очікуємо шифенги 244, 354 та 350 Ельки. 240 шифенги поки що є в наявності. Я не буду говорити, що їх є достатня кількість, їх теж уже дуже і дуже мало. Трактор класний. Знову ж таки, у нас трактор шифенг з Рівне. Ми з Рівного. Україна. Ось, тут у нас от передній радіатором, з боковим радіатором у нас шифенги. Були в нас моделі з переднім радіатором. Є багато проблем з переднім радіатором. Перша проблема – це гірше охолоджується сам тракторець. Ще проблема те, що дуже часто обриваються передні радіатори. Дуже часто. І там вентилятори б'ються, крильчатки обриває. Тому з цим є великі-великі проблеми. Тому від тих тракторців з переднім радіатором ми максимально відмовилися і перейшли на боковий радіатор. Він тут не заважає абсолютно, тому це тракторець більш надійніший, більш обережніший, акуратніший. Ось такий Оріончик РДшка, це не РФ. РФ вже майже закінчилися, лишилися одиниці РФ з примусовою навісочкою. Але от скоро-скоро мають бути, <clears throat> який мотор запустить, не зрозуміла. Ось, але скоро будуть вже нові надходження і будуть ще вас буде вас чим здивувати. Тому що є дуже класні, цікаві напрацювання в нас на заводах китайських. Ми позамовляли дуже таку цікаву техніку, тому є над чим працювати. Ось. Далі продовжуємо знову ж таки достати ті шифенги з фури. Пробуємо їх такі витягнути. Зараз, бачите, вже трошечки пачка розійшлася. Тому, друзі, працюємо для вас щодня. Приїжджайте, вибирайте техніку. І всім гарного-гарного вечора. Підписуйтесь на наші телеграм-канали, підписуйтесь на нас YouTube, лайкайте. Приїжджайте, будемо з вами працювати.